Непомітні чи навпаки в усіх на очах. Люди, які роками відточують навички, але можуть так і не застосувати їх за все життя. І саме це вони називають найбільшим показником свого професіоналізму. Поліцейські охорони. Напередодні вони відзначали своє свято. Здебільшого ці люди все роблять мовчки, але кореспондентка ТСН Інна Лебеденко все ж таки змогла їх розговорити.
Хто вони? Ті, кому люди довіряють свою безпеку.
Деякі замовники ж підбирають тілоохоронців не обов'язково 2 метри.
Чому все частіше замовники хочуть бачити поруч із собою саме жінку? Як вони готуються до того, чого воліли б ніколи не робити?
Дуже швидко забувається. Тобто, якщо ти не відпрацьовуєш постріли,
І чому завжди на крок попереду, навіть коли йдуть позаду?
Ми нічого не робимо просто так.
Катерині 36 і вже 13 років вона охороняє інших. Працює в елітному підрозділі поліції охорони – батальйоні «Титан».
Якщо буде стандарт завжди, то це говорить про те, що ми відкриваємо всі свої карти.
Та все ж деякі таємниці роботи тих, кого ми звикли називати тілоохоронцями, погоджується розкрити. Супровід фізичної особи – так дослівно називається один із обов'язків, які виконують поліцейські охорони. Усе має бути чітко, сплановано, скоординовано.
Насамперед ми маємо знати маршрути, куди вона завчасно, куди вона буде виїжджати. Маємо знати, що є інші варіанти туди поїхати на те чи інше місце.
Бо вже дорогою маршрут іноді доводиться змінювати.
Їде мопед, і він магнітом може зверху щось прикласти, вибухонебезпечне. Тому автомобіль має бути повністю броньований.
Автівок у супроводі, як правило, кілька, а тілоохоронців може бути від двох і аж до десятка.
Має бути дві машини. В одній буде замовник, а в іншій ще машина супроводження, хоча б дві. Тому що інша авто, яка буде рухатись попереду, вона на півкорпуса буде перекривати.
Найчастіше велику кількість поліцейських охорони залучають до супроводу делегацій. Саме з ними, такі як Катерина, працюють частіше впродовж останніх півтора року. Крім делегації, з лютого 22-го й дотепер вони охороняють і об'єкти критичної інфраструктури. Серед тих, кого супроводжують, каже Катерина, є досить відомі люди, але їхні імена вголос не називає. Це таємниця. Пригадує лише, з ким довелося працювати найдовше.
3 роки пішла в декрет, знову вийшла, ще десь 2 роки попрацювала. Вернулася, як кажуть, в родину.
Я тоді охороняла дитину.
Саме для охорони дітей замовники найчастіше обирають жінок. Вони працюють під прикриттям няні, але нерідко охороняють жінки й дорослих, бо їх важче запідозрити.
Для деяких потрібно, щоб бачили, що його охороняють, а для деяких замовників не потрібно, щоб бачили, що його охороняють.
Та найголовніше для тілоохоронця – фізична і бойова підготовка, а це регулярні тренування. Боком, ззаду, лежачи і на ходу, вискакуючи з авто, з пістолета і автомата. Стріляти вони мусять уміти в різних обставинах і з різної зброї.
Здається, що все просто, якщо от вас поставити зараз вистрілити, ви попадете в саме центр. Але якщо дати швидкість переміщення, там, розрив пата і ще щось, то ви так уже попадати не будете.
Це вміння, які вони можуть ніколи не застосувати, бо їхнє головне завдання – цьому запобігти.
І застосування зброї в тих випадках, якщо ти бачиш, що там якийсь напад і в них зброя, і тільки старший приймає рішення, поліцейський, да, як йому діяти в тій чи іншій ситуації.
Якщо ж у своєму полі зору бачать щось підозріле, реакція має бути миттєвою.
Я кричу: "Угроза! Макс, швидко відкривай! Ми вас садово."
Кожен рух не випадковий, усе відпрацьоване до автоматизму.
Ці же поліцейські розвороти, вони спочатку мені не давалися, але ж я їх підкорила, це було дуже круто.
Офіційно визначеного професійного свята Дня поліції охорони не існує, але тілоохоронці вітають одне одного щороку 29 жовтня, у день створення служби. І так уже 71 рік поспіль. Інна Лебеденко, Сергій Трачевський, Володимир Черенков, Ірина Кривенко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.